Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми розберемо те, чим нас почали лякати. Це хронічним кашлем та неминучим спалахом туберкульозу в Україні. Тому дивіться це відео до кінця, для того, щоб чітко знати, чи боятися вам його, чи ні. Туберкульоз є не новою інфекцією, тому що про нього відомо дуже і дуже багато. Більше 9 тисяч років тому люди, які жили на нашій планеті, вони також контактували з цією мікобактерією туберкульозу. І це було підтверджено археологами, коли вони знаходили рештки мікобактерії туберкульозу у муміях. В 1882 році Роберт Кох відкрив цю бактерію, він її описав, і з цього часу почалася ера боротьби із туберкульозом. І цікавий факт. З туберкульозом боролися в 1918, в 1919 роках дуже інтенсивно, бо був інтенсивний спалах. Також це було в Радянському Союзі в 1945, 46 і 47 роках. І зараз нам також кажуть, що скоро може настати третя у нас епідемія туберкульозу. Нам пояснюють, що наша імунна система нас від усього захищає. І ось ця мікобактерія туберкульозу, яка передається від людини до людини, на нас може напасти і вразити наші легені. Але чи це так? Медицина каже, що так, наука каже, що ні, тому що мікобактерія туберкульозу живе у всіх людей на цій планеті. Але мають активні форми чи мають туберкульоз всього-навсього менше 10% за все своє життя. В чому ж тут розбіжність? Адже якщо ми постійно у своєму тілі маємо цю мікобактерію, то чому ж вона на нас не нападає? І медицина це пояснює наступним чином. Адже у нас є вакцинація БЦЖ. Ось коли ви тільки народилися, раніше це колись робили на сьомий день, потім почали робити на третій день, зараз уже кажуть, що все треба робити в перший день. Роблять ослаблену вакцину туберкульозу БЦЖ. І далі потім кожен рік перевіряють з допомогою проби Манту. Що ж там перевіряється з допомогою тієї проби Манту? Перевіряється, а чи дійсно мікобактерія туберкульозу, справжня мікобактерія туберкульозу, поселилася у нашому тілі. Як же ж це робиться? Наприклад, зробили щеплення в перші дні. І потім кожен рік роблять манту. І дивляться, ага, це просто така проба, де беруть туберкулін. Туберкулін – це продукт життєдіяльності цих бактерій. І тому, якщо в нас виникає червоненька папула, яка більше відповідних розмірів, говориться, все чудово, імунітет працює. Але потім ця папула зменшується, зменшується, зменшується і стає негативною. Кажуть, ну вже все, вже імунна система не знає. І потім в 7 років повторюють цю вакцинацію, і також потім в 14 років. І більше ні. Але якщо у нас зробили вакцину, були позитивні ці туберкулінові проби кожного року, потім вони стали негативні, і без вакцинації на наступний рік вони стали позитивні, тобто позитивна Після негативної і без вакцинації, то кажуть, о, все, щепити більше не потрібно. Відбувся віраж туберкульозних проб, і тепер наш організм уже сам усе знає. Але що ж він знає? А знає він наступне, що його вже в оману ви не введете. Не введете чим? Коли вводиться ослаблена бактерія, звичайно, що організм запускає запрограмовану в себе реакцію. Але ніякої проблеми не було. Це те саме, що ви, наприклад, запросили до себе додому ремонтну роботу, бригаду, верніше, але ремонтувати вам хату не потрібно. Або знаєте, цей такий цікавий мультик був дитячий, коли хлопчик біг і кричав «Вовк! Вовк!», всі прибігали, де вовк? Нема, а він сміявся. Тут точно так же ж саме. Але коли справжня мікобактерія туберкульозу поселяється у нашому тілі, вона не просто там собі живе і намагається наше тіло знищити. Вона виконує запрограмовану біологічну роль. І ця запрограмована роль полягає у тому, що вона як найкращий хірург була здатна забирати певні непотрібні клітини. І сказати, почекайте, лікарю, це якась нісенітниця, як же ж таке може бути? Давайте з вами це розберемо. І так, як тільки мікобактерія поселилася у ваше тіло справжнє і починає там жити, а вона живе в альвеолах легень, вона знаходиться в таких невеличких, як будиночках, саркофагах, скажімо так, із кальцію. І ми кожен рік, якщо ви проходите флюорографію або обзорну рентгенографію, якщо за потребу у вас є, ми виявляємо це. Коли ми дивимося, бачимо такі біленькі цятки. Вони називаються петрифікати. Тобто це саркофаги, в яких жива мікобактерія туберкульозу. Але вона не працює, вона чекає свого часу. Коли ж вона почне свою роботу? А тільки тоді, коли утворяться у альвеолах легень специфічні додаткові клітини. А виникне це тоді, коли людина, доросла чи малесенька дитина, попаде в умови, які можуть дуже швидко забрати або скоротити її життя. Простими словами, це можна пояснити, що коли біологічна істота попадає в умови, де відчуває смертельний страх. І це може бути тоді, коли, наприклад, є якийсь нещасний випадок, який відбувається зараз, аварія, наприклад, або тоді, коли людина потребує невідкладної якоїсь медичної допомоги, бо без неї вона не може вижити. Але найчастіше цю ситуацію провокує не сама людина. В сучасних умовах це провокує лікар. Люди навчені безсвідомо довіряти авторитету лікарю та його словам. І ось коли лікар шокує людину, кажучи їй певні слова, наприклад, у вас рак. І не простий рак, а неоперабельна форма, або важка форма, або четверта стадія, або ваше тіло все вражене метастазами. Або ж тоді, коли лікар бере на себе функцію Бога і починає вирішувати, скільки людині ще залишилося прожити. Наприклад, ну, ми можемо вам дати не більше 6 місяців. Або, ну, ми не знаємо, більше 2 місяців при такому діагнозі не живуть. Для людини це діагностичний шок, де її жити залишилося дуже обмежений період часу. І ось тепер Виникають певні зміни у альвеолах легень. Які ж це будуть зміни? Біологічна реакція, яка включається в цей період часу, обумовлена тим, що клітини альвеол легень почнуть ділитися. Тобто площа альвеол легень, яка захоплює повітря, починає збільшуватися. Навіщо ж це відбувається, скажете ви? Невже просто від того, що лікар таке мені сказав, або від того, що я стресанула, в мене почнуть ділитися клітини? Ні, вони від того, що ви стресанули, не почнуть ділитися. Але коли для вас ставиться вирок, з яким ви починаєте жити і в нього вірити, то біологія починає включати захисну реакцію, щоб допомогти вам вижити тепер в цих умовах, де її розумінні максимально швидко померти можна цій природі ненасильницькою смертю, це від нехватки повітря. І в такому випадку єдиний орган, який зможе дати можливість вижити, це легені. Тому треба посилити їхню функцію, щоб цих альвеол стало більше і щоб краще вони могли захоплювати повітря. І це може виникнути не тільки тоді, коли щось лікар сказав. Це тоді, коли людина, наприклад, може зайнятися самодіагностикою. Вона, наприклад, відкрила чат GPT чи будь-що інше, пустила туди свої аналізи, а він каже, ну, прогноз поганий. Для людини це шок, все, я можу померти. Або інший варіант, тоді, коли є реальна фізична загроза, наприклад, ми, коли ми живемо в умовах війни, коли кожну секунду у твій будинок, чи будинок твоїх рідних, чи твоїх близьких може щось прилетіти, і вони можуть померти. І тому, що біологічно вижити, коли ми живемо у постійному смертельному страхі, у нас що буде? Ділитися альвеоли легень. І ось зараз я хочу, щоб ви були дуже уважними, тому що класичний підхід у медицині цього пояснити не може. Чому, наприклад, у одних людей ці клітини починають ділитися тільки в одній, наприклад, легені, в правій, у когось тільки в лівій, а у когось всі легені будуть задіяти. Від чого це залежить? Може, від важкості захворювання чи від важкості умов? Медицина не може це пояснити. Але коли ви розумієте принцип, як тіло наше побудоване і як воно взаємодіє з оточуючим світом, що у нас є психіка, що у нас є мозок, який керує і психікою, і нашим фізичним тілом, тоді все стає зрозумілим. Детально про цей підхід, основи його і як взаємодіє організм, я викладаю на навчальних курсах та описав у своїй книзі. А зараз я кожного із вас хотів би запросити на триденний безкоштовний марафон, де ми детально з вами розберемо оцю взаємодію, як працює наше тіло, психіка, як працює мозк, і ви там зрозумієте краще себе, свої реакції у своєму тілі. Для реєстрації в курсі вам просто потрібно перейти за посиланням під відео і можете зразу приймати участь. Участь безкоштовна.
Якщо у вас є питання стосовно вашого здоров'я, страху за своїх дітей, якісь ж такі, знаєте, мамські переживання, я довго приглядалася, я багато вивчала його матеріали, які є у публічному доступі. А після цього перечитала всю можливу літературу по тій тематиці, яку він викладає, все, що могла знайти. І таки прийняла рішення піти до нього на курс. Я Я хочу жити. І що мені цей кейс приніс? По-перше, неймовірне задоволення від структурної інформації, що для мене дуже важливо. Все чітко, без лишньої води і дуже-дуже зрозуміло. Не треба бути суперпрактиком, медиком, щоб це зрозуміти. Зараз в мене просто неначе впав камінь з спини, з моїх грудей, оце такий тягар, постійне хвилювання за ось ці наші різні, знаєте, історії з дітьми.
Якщо людина боїться саме за своє життя, це не просто я боюся, а це тоді, коли це є реальний біологічний шок. Як відрізнити просто страх від реального біологічного шоку? При реальному біологічному шоці у людини холодні кінцівки вночі, вона не може їх зігріти, навіть якщо вона під теплим одіялом і вкривається ним, і використовує якісь там грілки. Далі вона худіє, в неї пропадає апетит або повністю втрачається, і вона не спить. Це все симптоми гіперактивації симпатичної нервової системи. І якщо вони присутні, і вони виникли в умовах, тому що людина боїться за своє життя, що воно може дуже швидко закінчитись, бо лікар сказав, чи ракета може прилетіти, чи будь-ще щось може відбутися, то в такому випадку в обох легенях, і правій, і лівій, де величезна кількість утвориться маленьких таких вузликів, які потім назвуть відповідним діагнозом. Почувши діагноз цей, наприклад, слово рак, все для людини ще більше стає страх смерті, бо все, що вона знає про рак, це що це смерть. А помирати вона не хоче або боїться померти в муках. І знову ж процес може повторитися. Така ж сама ситуація може відбутися, коли у людини, наприклад, виник якийсь симптом, до якого вона не готова. Наприклад, жінка звикла про те, що щомісячно у неї буде виділятися, поки вона фертильна, кров під час менструації. Но якщо ця кров появиться в сечовому міхурі, або, наприклад, у прямій кишці, або тоді, коли вона просто покашляє, для неї це може бути тим же самим діагностичним шоком, що я вмираю. А щоб не померти, знову біологія запустить захисну реакцію. Але якщо людина відчуває смертельний страх за життя, наприклад, близької людини, наприклад, сина, чи доньки, чи батька, чи брата, чи побратима, чи чоловіка, немає значення кого, тобто однієї людини, то зміни завжди будуть в одній легені і буде всього-навсього один вузлик. Якщо є турбота про двох дітей, що з ними може щось трапитись, бо вони, наприклад, попали в смертельну небезпеку, то у мами будуть зміни також в одній легені всього два вузлики. Тобто, якщо зміни в обох легенях, або це часто називають дисемінованими змінами, то це страх за своє життя. Якщо в одній, в правій або лівій обнаружать один або там декілька вузликів, людина не боїться померти. Вона іспитує смертельний страх за когось іншого. І в сьогоднішніх умовах дуже часто виникає така ситуація, коли людина ще раз знаходить якийсь симптом, починає про нього читати постійно в інтернеті, де там весь час говорять тільки про негатив. Вона починає думати про те, що так, все, напевно, я дійсно помираю і залишилося мені ненадовго, тому що я знаходжу ці симптоми в своєму тілі, і інтернет пише, чи чат GPT каже, що це дійсно так, смертельна небезпека.
Це потім стає реальністю. І цих випадків вже на сьогоднішній день є дуже-дуже багато. Але почекайте, а до чого ж тут та мікобактерія туберкульозу? Адже в цей період часу вона ще сидить і спить, і нічого не робить, але вона вже на низькому старті. Адже як тільки у людини цей смертельний страх зменшується або повністю зникає, тоді, коли лікар каже, ой, та то був невірний діагноз, або все, небезпека минула, фу, вже дітям нічого не загрожує. Тобто встає все добре, зникає ця смертельна небезпека для себе чи для близького оточення, ці клітини додаткові стають непотрібні. І от якраз тут мікобактерії туберкульозу виходять із своїх саркофагів, тому що організм їх відкриває, і вони починають працювати. Не нападають на вас, а вони починають працювати як дуже професійна бригада робітників, яка навчена забирати тільки ті клітини, які додатково утворилися. Ці додаткові клітини мають два ядра, на відміну від звичайних, тому що вони не так швидко ділилися. І ось мікобактерії туберкульоза забирають ці клітини. Жоден хірург у світі, жодне обладнання у світі не може цього зробити, тому що бактерії заберуть клітинка за клітинкою, не зачіпаючи клітини, які не змінилися. А хірургу доводиться висікати величезну площу. Ось як тільки бактерії починають працювати, у нас виникають додаткові симптоми. А це м'ялість, слабкість, піднімається температура тіла до 37,5 градусів. В нас може виникати головний біль і обов'язково починає виникати кашель із, відповідно, гнійною мокротою. І саме ці симптоми починають розцінювати, як напад туберкульозу. Бо тепер ми ж виявляємо мікобактерію туберкульозу. І тепер ця людина, яка почала кашляти, у якої є мокрота і є субфебрильна температура, стає чим? Смертельною небезпекою для оточення. А хто їм розказав про цю смертельну небезпеку? Експерти. Тому експерти самі провокують смертельний страх у тих, хто їм довіряє. В результаті цього що виникає? Знову повторюється процес із діленням клітин. І як тільки він завершиться, знову приходить хто? Мікобактерія туберкульозу. Але скажете, почекайте, лікарю, ви щось якусь нісенітницю розповідаєте. Це інфекція, яка напала на нас, вона їсть, її треба вбивати, лікувати і так далі. Що ви таке говорите? Де це ви такого начиталися? Начитатися можна багато чого, але перше, ви завжди повинні навчитися перевіряти інформацію не з одного ж джерела, а з декількох. Якщо ви візьмете статистику, до якої у нас сьогодні вже є доступ, і просто проаналізуєте, коли був спалах туберкульозу після Першої світової війни, то ви побачите дуже цікаву річ. Як тільки війна припинилася, тобто було об'явлено про мир, величезна кількість людей перестала боятися смерті. Бо вже ніхто не прилетить, вже ніхто не уб'є. Я можу жити спокійним життям, смертельна небезпека минула. Немає значення, де я був.
В Україні чи десь за кордоном, немає значення де. Я міг в Україні і боятися за своє життя. Я можу бути за кордоном і боятися за життя своїх дітей, які залишилися в Україні, чи за маму, чи за батька, чи за брата. Це не має ніякого значення. І тут масово почався процес заживання. І це назвали чим? Іспанкою. І зараз хотів би, щоб ви подивилися на цих дві діаграми, де показано те, що я вам розповідаю. Точно така ж сама ситуація відбулася і тоді, коли Радянський Союз воював із Німеччиною. І як тільки війна припинилася в 45-му році, то в 46-му почалося що? Спалах епідемії туберкульозу. І така ж сама ситуація чекає нас. Коли об'являть про мир, і ми перестанемо боятися того, що ми можемо не проснутися, перестанемо боятися за своїх дітей, за своїх онуків, за своїх рідних, за своїх близьких, у нас мікобактерії туберкульозу почнуть працювати, не нападати на нас, а вони почнуть працювати, допомагаючи нам прибирати ці клітини. І ось тепер це саме головний момент. Ви повинні знати, що потрібно дійсно робити. А робити потрібно наступне. Перше, це розуміти, що цей процес біологічний і на вас ніхто не напав. Якщо цього розуміння немає, ви знов починаєте цей процес розцінювати як смертельну небезпеку, що може забрати ваше життя, і цей процес постійно повторюється. Тобто додаткові клітини утворюються, а це є що? Їжа для мікобактерій туберкульозу. Тобто вони не можуть завершити свій процес, і їх повинно стати що? Ще більше. Чим їх стає більше, кажуть, о, вибачте, так їх треба вбивати, їх треба знищувати і так далі, бо їх знову стало більше. Неефективне лікування тепер. Але в цьому є помилка. Якщо людина розуміє принципи біології і взаємозв'язку, що бактерії не нападають, то і в такому випадку перший крок ви проходите, тобто спокій. Наступний крок – це те, про що мовчать так звані експерти, це те, що повинен бути доступ до якісної білкової їжі. Тобто щоденно люди повинні вживати велику кількість білка, і ця доза повинна складати 1,5-2 грами чистого білка на кілограм. 1,5-2 грами – це, о, я важу 50 кілограм, буду, значить, це скільки це мені треба їсти? 100 грам? Ні, не 100 грам. Тому що в 100 грамах, наприклад, говядини, чи телятини, чи свинини немає 100 грам білка. Там є всього-навсього від 12 до 18% білка. Тому це треба враховувати, бо проблема Першої світової війни, проблема Другої світової війни, проблема так званих країн бідних, де є туберкульоз, це те, що люди, коли в них починається цей процес заживання, не мають доступу до необхідної кількості якісної їжі, саме білкової їжі. І якщо цього не буде, то під час роботи мікобактерія туберкульозу використає величезну кількість білка, рівень білка може впасти до критичного, і людина помре. Вона помре не тому, що туберкульоз її убив, а тому, що життєвий ресурс білка закінчився, якщо його не поповнити. Це те саме, що вам треба, наприклад, від Києва дуже швидко проїхати до Житомира. І в звичайному режимі ви їздили на одному бакі бензину, бо їздили 90 кілометрів на годину, а тут ви починаєте їхати 180. Так ви не доїдете до Житомира. Ви на посередині дороги що? Зупинитесь, якщо ви не будете заїжджати на заправки. І все. Тут така ж сама ситуація. Тому треба в достатній кількості щоденно отримувати якісне харчування і саме білкове. Не травичку, не голодування, а саме білкове харчування. Тому що тут підійде будь-яке м'ясо, будь-які риба, бульйони м'ясні, навари – це щоденне харчування. Но крім харчування і спокою з розумінням потрібно ще відпочинок. Те, що також не могли, наприклад, дозволити собі ті люди, які поверталися з війни. Який відпочинок? Їм треба було відбудовувати, треба було забезпечувати все. Де це все треба було брати? Попасти в санаторій не можна було, бо за це треба було платити в той період часу. Це після Першої, після Другої світової війни. Тому люди і помирали. Вони помирали ще раз, не від того, що туберкульоз на них нападав, а тому, що люди не отримували якісного відпочинку та якісної їжі білкової. Тому це сон. Ви можете відпочивати на природі, можете відпочивати в санаторії, де будь-де, але не на роботу бігати, не займатися фізичною працею, а саме відпочивати і харчуватися. Тобто в день потрібно спати 12-16 годин. Це створює оптимальні умови, де вся енергія, весь білок і весь цей ресурс направляється на що? На відновлення нашого тіла. Але як же ж мікобактерія туберкульозу? Як же ж її позбутися? І треба знищити антибіотиками. Виявляється, що ні. Тому що якщо тільки кількість клітин з двома ядрами зменшиться, бактерії що? Почнуть самі помирати, бо їм не буде чого харчуватися. І цей біологічний процес завершиться. Тобто, як тільки вони зачистять усе, що утворилося, вони помруть. А що ще додатково можемо зробити? Адже в нас є кашель, якось треба поборотися з кашлем. Ні. Як тільки у вас виник кашель, це сигнал про те, що у вас організм заживає. Не він не почав хворіти, а почав заживати. Коли у вас відходить мокрота, то це не погано, а добре. Це як саме, як вихлопні гази в машині. Вони ж не в салон до вас мають йти, а назовні, так і з кашлем тут також. То що ще ми можемо додатково зробити? Що це за лікування таке? Це ж треба його лікувати. Бо люди думають, що лікування – це прийом таблеток. А насправді процес лікування – це створення умов. Тому додатково ви тут можете робити, наприклад, вібраційну терапію. Ви можете тут робити, хтось хоче, наприклад, собі банки ставити, да, вакуумні. Не можна гріти, пам'ятайте, бо це неправильно. Не можна робити парові інгаляції, а потрібно робити прохолодні інгаляції, зволожуючі. Тому краще жити там, наприклад, десь біля моря, де прохолодне постійно повітря. Море не лікує. Вологе прохолодне повітря створює оптимальні умови, щоб що відходила мокрота. Додатково, що ви ще можете зробити? Вакуумний масаж там, або баночний той же самий масаж, або ж вібраційну терапію на грудну клітку, тобто постукування. Можете вітаміни приймати, мікроелементи додатково приймати, але це все йде в комплексі харчування. Ну якщо ви Боретеся з кашлем, якщо ви боїтеся цих симптомів, бо а вдруг я виживу, а вдруг я не справлюся, а вдруг у мене не вийде, мій організм ослаблений, це знову створення реальності чого? Смертельної небезпеки. І процес ніколи не може завершитися. Тому процес завершення залежить тільки від вас. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що туберкульоз – це не вирок, а це сигнал про того, що ви побороли смертельну небезпеку. Тому кожен у того, у кого появляється туберкульоз, він є переможцем, переможцем над смертю. І коли ви розумієте всі ці взаємозв'язки, я хочу, щоб ви поділилися цим відео своїми рідними, своїми близькими, своїми родичами, щоб вони краще розуміли, що таке туберкульоз, щоб вони не боялися ніяких спалахів, які на них нападуть, щоб прибрати з них страх. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам лікували хронічний кашель, який був потім поставлений і розцінений як туберкульоз. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб більше знати інформації про те, як природніми способами допомагати своєму організму.